Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити відносно товщини вощини. Коли ми товщину вощини робимо методом, як валіком наносимо на вощину і на шаблон, то тоді у нас форма ячейки з одної сторони виходить ячейка, з іншої сторони це гладка поверхня. І я провірила, що у мене бджоли не так гарно тягнуть цю вощину. Відносно вальців, коли ми використовуємо вальці, то у нас відбиток ячейки вже формується з обох сторін. Але ви бачите, що з одної сторони не така чітка виїмка, вона чітка, але не так проявлена, як от в цьому місці, бачите? Тобто вони в цьому місці, бачите, і тут. Тобто це залежить від товщини вощини, яку ми накатали. Тобто в мене вальці, в які потрібно вже закладати листи вощини, які откатані додатково. І я зрозуміла, що листи вощини гладенькі, які я катаю, я роблю валиком наношу і потім знімаю, так? Це дуже погано. Потрібно все ж таки робити листи вощини, які вмакаємо, винімаємо, вмакаємо, винімаємо, і так 2-3 рази вмакнути, виняти, обрізати, і ви тим самим равномірно будете товщину вощини редагувати, розумієте? А так, що у вас виходить? Дивіться, от я вам на просвіт покажу. Коли ви катаєте валиком, у вас не зовсім рівномірно виходить товщина вощини. І від цього у вас і видавлюються по-різному ячейки. Бачите, не додавилась, маленька виїмка. Тут чітка виїмка, бачите? І від цього і залежить, яка якість вощини у вас буде. А якщо це в промисловому підприємстві, так, у вас лється віск, і воно равномірно зразу заповнюється. І від того, як зазор налаштован, то цей зазор і заповнюється рідиною віска, і рівномірно у вас ровні листи цієї вощини. Зрозуміли. Але якщо ви робите валіком, то у вас рівноти цієї ніколи не буде, ось у вас отакі просвіти. Зараз вам покажу наступний, бачите, як це тонка зовсім. От наступна, і ось, і різниця, бачите, трошки більше, зрозуміли, так? Ось, перевертаємо. От де тонка вощина, виїмки отакі. Де товща вощина, бачите, виїмки зовсім інші. Тобто це дуже залежить від того, як ви накатуєте вощину. І для мене це теж такий урок, можна сказати. Чому? Тому що я подивилась в інтернеті і почала це наносити валіком, хоча бджоли таку вощину беруть краще, ніж ту вощину, яка з одної сторони гладка, з іншої сторони має ячейку. Вони беруть краще, але суш получається неравномірна, розумієте? І получається, там, де у нас вощина товще, Товще, от я кажу, ось така, да, товща. Ячейки, получаються одного розміру, тобто вони відстраюють всі ячейки одного розміру, але там, де кусочки такі пробіли, ви в суші побачите пробіли, або бджіли не забажають їх відстраювати зовсім, зроблять пробіл, або вони цей пробіл зроблять, але будуть відстраювати неохоче і зроблять дуже-дуже маленьку ячейку. Це я побачила і мене здивувало, це коли ми купили один отводок, і цей отводок йшов вже з готовими рамками від іншого бджільника. І у цього бджільника була суш отака, як поверхня води.
Хвилями.
Зрозуміли, так? Ну, от як у мене, бачите, от виходить отакими І я зрозуміла, що це теж зроблено валіком, і це було отак неравномірно зроблено, тобто були різні просвіти, і бджоли так само встраюють суш.
хвилями. хвилями
Ви зрозуміли, і чому у вас суш буде теж нерівномірна, це саме залежить від цього. Тому краще брати, у мене кранопол, я вам зараз показую, а краще взяти текстоліт і віск топити в формах, де ви можете цей текстоліт окунути 2-3 рази, охолодити і зробити рівномірні за товщину листи для вощини. Тоді і накатка, ячейка буде у вас отака чітка і рівномірна. Не буде отаких хвиль, і ви приберете оці просвіти, і у вас вся вощина буде гарного оттиску. Тому я зрозуміла свою помилку, я валік буду прибирати в сторону і буду тепер робити саме те, щоб листи під вощину робити саме методом окунання і нарізати рівномірних однакових листів вощини, щоб у мене вийшла саме отака ячейка. Підписуйтесь на канал, оставляйте свої коментарі, свої поради, тому що вони так само цінні відносно того, що кожна людина має свій досвід в бджолярстві. І цей досвід дуже цінний для нас, всіх бджільників, тому що одні знають одне, одні знають інше, одні придумали щось, одні спробували щось, а спробувати все одній людині нереально. Тому, коли ми своїми порадами ділимось, то це допомагає ми один одному. І ми уникаємо більшість помилок, які можемо завадити для себе, а беремо тільки якісні поради і якісний опит, який нам допомагає для того, щоб спростішити працю, полегшити її і зробити якісний продукт для того, щоб бджільництво стало більш цікавим і позитивно гарним, і бджілки у нас примножились, і примножились прибуток меда, і прибуткові гроші, які заробляємо з медом. Що хочу додати відносно ще товщини віску, коли ми робимо листи для вощини, рівні листи для того, щоб потім їх прокатати саме через вальці. І це стосовно вальців. Коли у вас більш, отак, бачите, рівномірна, більш рівномірна десь є, але більш рівномірний лист ви зробили по товщині, як я кажу, то у вас, виходить, через вальці, коли проходить, у вас проходить рівний лист і ви отримаєте менше перекосів. Чому? Тому що коли ви прокатуєте нерівномірний лист, як у цьому, бачите, випадку, ця сторона була дуже тонка, а ця дуже товста. І виходить, щоб прокатати у цю сторону, потрібно сили на вальцях більше, і вона йде тугіше. А оця сторона, де тонка, легше, і вона проходить легше. І виходить, що тоді, коли йде прокатка отакого листа, то виворачує листи і йде отакі виїмки, які не зовсім зручно, але вони теж нормально працюють, бджоли, з цими листами. Чому? Тому що оце я ставлю вниз, а це доверху, і верх завжди бджілки дуже гарно відстроюють. Да? Але все ж таки я прийшла до того виводу, що краще листи повинні бути всі равномірно вилиті, або, як я казала, що ви берете текстоліт, вмикаєте, і після того 2-3 рази у вас рівномірні виходять листи. Або як на підприємстві роблять, вони льють віск гарячий і прокатують його через вальці одночасно, і виходить рівномірна товщина цього листа вощини. Але у мене це ідея. Може, я таке і спробую, що брати, розігрівати віск і прямо в процесі, в вальці, де є виїмка, вливати і одночасно сразу робити, крутити і викатувати віск. Може, це в мене і вийде. Я спробую, результат вам обов'язково покажу. Вийшло в мене це так чи ні. І може це буде і, як я кажу, для літа, да, вощина, як називають літа, літа чому? Тому що її льють, так? Літа вощина, і не потрібно буде тоді ось такі текстоліт і ємкості. Ось так. Ставте лайки, оставляйте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.